Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019. 24 квітня 2019 рік. Київське Динамо Олександра Хацкевича у Києві на НСК Олімпійському. Команда приймає Шахтар Донецьк Паула Фонсеки 0-0. Бойова нічия. Ну, давайте, друзі, про це ми все будемо говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка київського Динамо. Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Карлос Де Пена по флангах та Беньямін Вербич у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Шахтар Донецьк 4-2-3-1 стартова розстановка у донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давид Хочолава. Пара центральних захисників Болбат, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Тайсон центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон, Нем по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну і ще я вам, друзі, можу сказати. В принципі, обидві команди активно цей матч розпочинаються. Шахтар поцікавіше розпочав. Ось пригадується непоганий штрафний. Там Нем подавав, і справді така небезпечна подача пішла. Денис Бойко в гру вступав і справді. Непогані проходили атаки у донецької команди. Ще пригадується, от коли Ісмаїлі, Ісмаїлі! І лівобережжя Ісмаїлі, м'яч до Мораеса, б'є Жуніор Мораес! Ні, це був Нем пробиває повз ворота. Хороша пройшла атака Шахтаря, але донеччани свою атаку не реалізували. Ще пригадується непоганий удар Тайсона зі штрафного в руки Денису Бойка. Тут і справді непогані були моменти у донецького Шахтаря, але ось реалізувати донеччани свої нагоди все-таки не змогли. Якщо казати про перший тайм, то напевно все-таки Шахтар був поцікавіше. Ну і київське Динамо Олександра Хацкевича, в принципі, також своїми непоганими атаками київська команда відповідала. Цитаїшвілі та Русин, до речі, вийдуть у київського Динамо трішки пізніше. Віті Коваленко, Денсіньо і Богдан Бутко вийдуть трішечки пізніше у Шахтаря Донецька. А ось другий тайм, на мою думку, друзі, був, ну, це моя така думка, поцікавіше, ніж тайм номер один, і поцікавіше в першу чергу були кияни. Ось справді кияни поцікавіше були у другому таймі, пригадується непоганий штрафний. Кияни заробили приблизно той ж самий штрафний, який там Нем подавав у першому таймі.
Карлос Депена. Якщо не помиляюсь, то саме Карлос Депена якраз то виконував подачу зі штрафного. Дуже здорово кияни розігрують штрафний подачі, дуже майданчика небезпечно! І Беньямін Вербич просто ні, це був не Беньямін Вербич, це був Віталій Миколенко. Депена скидає на Циганкова, від Циганков подає, і Віталій Миколенко і справді майже ось замкнув цю подачу, ну не забили кияни. Що пригадується непоганий удар Ісмаїлі! М'яч влучив в сітку з зовнішнього боку. Тобто багато було боротьби на футбольному полі, дуже багато було боротьби. І справді, ось у Руслана також непоганий був момент, коли виходив на ударну позицію, але Андрій П'ятов зафіксував м'яч в руках. Ну, все-таки непогана атака пройшла у київського «Динамо». І справді. Шахтар проводить свою атаку непогано. Дуже хороша атака проходить у Шахтаря Донецька. Дуже хороша атака і справді проходить у донецького Шахтаря. Вдається донечанам заробити пенальті на останніх хвилинах матчу. Шахтар проводить атаку, м'яч доходить до Денсіньо, Денсіньо падає, добивання Мораєса. Не забиває Шахтар, на суддя призначає пенальті. Пенальті на останніх хвилинах заробила донецька команда. Ось це так шанс. Ось це так шанс вирвати перемогу. Пенальті абсолютно чисті, тому що Денсіньо прихопили там. Прихопили Денсіньо, просто якийсь золотий шанс отримує Шахтар Донецьк. Пенальті на останніх хвилинах матчу. Неймовірна розв'язка у Києві. Просто неймовірна якась розв'язка у Києві. І це були останні хвилини матчу. Суддя компенсував 4 хвилини. Шахтар в останній атаці, там хвилина залишалась до кінця матчу. Донечани заробили право на пенальті. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес. Колишній футболіст київського «Динамо». Колишній футболіст київського «Динамо» Жуніор Мораес виконує пенальті за донецький Шахтар. Кульмінація. Кульмінація українського класіка. Класіко. Жуніор Мораес проти Бойка. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес проти Дениса Бойка. Розбігається, б'є Мораес, Бойка! Бойка! Рятує Динамо Київ! Денис Бойко! Стрибає в правий кут, туди саме пробиває Жуніор Мораес. Фантастика! Фантастика! Шахтар не реалізовує пенальті.
Жуніор Мораес пробиває в правий кут, і Денис Бойко, до речі, тоді також стрибає. Друзі, не реалізовує пенальті Шахтар. Це був просто якийсь неймовірний шанс. Просто неймовірний шанс був у донецького Шахтаря, але команда Паула Фонсеки не реалізувала 11-метровий удар. На цьому матч завершується. Нічия 0-0. І, на мою думку, нічия це абсолютно справедливий рахунок. Да. Шахтаря було більше ударів, 6-4, 2-0 за ударами в площину, це враховуючи пенальті. Ну, в принципі, якщо брати матч, то гольових моментів майже не було. Просто, знаєте, було прям дуже багато боротьби. Тобто обидві команди дуже багато боролись. Прям дуже багато боролись, справді, там 26 порушень правил у київського Динамо, 20 у донецького Шахтаря. Тут там, <laughs> справді, гольових шансів, ось крім пенальті Жуніора Мораеса, да взагалі не було. Тільки боротьба, багато боротьби було, емоції, але ось гольових нагод не було. Крім пенальті Жуніора Мораеса. Крім пенальті Жуніора Мораеса, ну, на мою думку, нічия 0-0 це абсолютно був справедливий рахунок у тому класичному поєдинку. Переглянули ми, друзі, матч Української прем'єр-ліги, сезон 18-19, 24 квітня, 19 рік. Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Шахтар Донецьк. 0-0, мирова нічия. Побажаємо київському Динамо всього самого-самого найкращого. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Ну, я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя. Будьте, друзі, щасливими завжди, будьте щасливі, справді бережіть себе. Усім до нових зустрічей і будьте, друзі, завжди тільки щасливі.